Жахлива аварія в Києві. В ранковий час пік «Газель» на повній швидкості влетіла в маршрутку, яка стояла на зупинці.
Що там їбалось? Бабушки пиздец погано якісь. Охуеть. Пиздец, тут всім погано. Фу. Ебать, тут що з людьми, тут пиздец.
Наразі відомо про 9 постраждалих. 7 із них госпіталізували, повідомляють у КМДА. Зокрема, рятувальники деблокували жінку, яку затиснуло на пасажирському сидінні в маршрутному транспорті, та водія вантажівки. Правоохоронці продовжують працювати на місці події та з'ясовують усі обставини наїзду вантажівки на маршрутне таксі. Попри всі негаразди в тилу, не забуваємо підтримувати наших воїнів. РБК-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.